Сьогодні наша знімальна група навідається у гості до дуже цікавої сім'ї. З одного боку вони схожі на звичайних людей і шукають зараз хату на Новий рік, а з іншого переконані, що президент в нашій країні Ющенко і досі відправляють смс за Русланом на Євробачення. Як так сталося, що інші президенти пройшли повз і чому Віктор Андрійович так запав їм в серце, дізнаємось сьогодні.
Ми!
Не бидло, не козли, України!
Ми! Ми! Доньки й сини! Зараз чи ніколи! Годі чекати!
Годі чекати!
Разом вас багато!
Це подружжя стверджує, що вони живуть за часів президентства Віктора Андрійовича. Сьогодні ми спробуємо розібратись, як так сталося, що ці двоє застрягли у часовій петлі, або ж з'ясуємо, чим насправді живе таке цікаве молоде подружжя. Аби не гаяти часу, ми одразу задали головне запитання. Чому ви думаєте, що Ющенко досі президент?
А хто?
Зеленський. Але перед тим, як розпочнеться цей репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар і головне, додивіться це відео до кінця, аби дізнатись умови розіграшу нашого фірмового худі. Наші сьогоднішні герої Арсеній і Юля. Подружжя займається тим, чим займались люди у дві тисячі четвертому році. До речі, а чим ви займаєтесь?
Ну, та чекаємо безвіз, тішимось, що Віктор Андрійович президент. Слухаємо гринджоли. До речі, класні хлопці, далеко підуть.
Який, на вашу думку, зараз рік?
Значить, який зараз рік. Та вийдіть на вулицю та подивіться, на яких машинах ми їздимо, на рівень розвитку, на курорти наші з'їздять, в Бердянськ, в Залізний порт в Коблево, та й зрозумієте, що дві тисячі четвертий.
А що, у вас немає інтернету? Зараз інтернет є навіть на мобільних. У вас який оператор?
Мобілич, тариф для своїх. Зараз щось погано тяне, але реклами в них во.
У нашої знімальної групи закрали сумніви щодо щирості наших героїв, коли ми побачили засоби індивідуального захисту. А що це у вас за маска? Ви знаєте, який зараз вірус вирує в світі?
Ну, то пташина грипа ходить.
Нам не вдалося розгадати секрет Арсенія та Юлії, тому ми вирушили по відповіді до їхніх сусідів. Що скажете про ваших сусідів?
Йобнуті.
Ви ж навіть не дослухали, про яких саме.
Та всі сусіди в цьому домі йобнуті. Як сусіди, в принципі, можуть бути нормальні?
Мені здається, вони всіх найобують.
Чого ви так вирішили?
Тому що на домофон не скидались, прикинулись довбойобами. А, класно, до речі, придумали.
Нашій знімальній групі стало цікаво, як часто в цьому домі на щось збирають гроші. Чи це поодинокий випадок, або ж це триває на постійній основі.
Тут взагалі піздець. Постійно потрібно на щось скидуватись. У нас, до речі, зараз Secret Santa тут.
Клас, а ви вже скинулись?
Ну, та нема виходу, я голова О С Б Б.
Після розмови з сусідом в нас знову поселився сумнів, і ми вирішили влаштувати бліц-опитування для героїв нашого сюжету, аби пересвідчитись, що це все правда. А ну скажіть, хто зараз мер у Львові?
Ну, то садовий.
У цей момент ми зрозуміли, що не кожне запитання допоможе нам дізнатись істину, і спробували ретельніше їх підбирати, аби все ж таки вивести наших героїв на чисту воду. А що там недавно Поплавський зробив?
Не знаю, що зробив, але сто відсотків знову якусь кафедру відкрив, оце для дебілів, де треба просто танцювати і рот відкривати під фанеру.
Як ви розумієте, наших героїв дуже важко зловити на брехні, але ми вирішили спробувати ще з одним контрольним питанням. А скажіть, кого зараз показують по всім каналам?
Ну, то Зеленського.
Такий умор, все. А ті його пародії на Єханурова, то що з чимось?
Наша знімальна група втратила віру, здавалося, що в світі немає питань, які б допомогли нам розкусити героїв. Тому ми продовжили опитувати сусідів. Вам не заважають ваші сусіди Арсеній та Юля?
Та ні, ті помаранчеві хороші, але вже задовбали співати ту пісню.
Схоже, сусідка Ніна була права, у цьому під'їзді всі йобнуті. Тому нам не залишилось нічого, як підігравати героям, і ми вирішили розпитати у цього подружжя, як їм зараз живеться за Ющенко.
Ой, нам все подобається. Круто, позитивно вкруги. Єдине лише то, що Арсеній працює в тому ай ті, а там зарплата в долярах. А ви бачили курс?
Та він захмарний.
Та яке? Арсеній, йди їм покажи, де ти міняєш доляри.
Ми не зрозуміли, що мала на увазі Юлія, тому сумлінно прямували за Арсенієм. Побачене нас приголомшило. Такого наєбалова ми і самі давно не зустрічали, тому одразу ж попрямували спілкуватись з цим фінансовим генієм.
Пізда, реально довбойоби. Вони мені сто баксів, а я їм п'ятсот гривень, і вони щасливі. І ця вся бізнес-схема мені обійшлася в один маркер і картонку.
І вам не шкода їх обманювати?
Та шкода, дуже шкода. Але щось куплю за їхні доляри, та й стає легше.
Та давайте швидше, ми поспішаємо.
Куда?
Та в нас на авто закінчилась страховка, треба їхати купувати її.
Та їхати купувати страховку то минуло сторіччя. Та зайшли на сайт Hotline Finance, там то все оформляється за п'ять хвилин онлайн.
Як то працює?
Та все просто. Береш телефон, заходиш на сайт Hotline Finance. Порівнюєш там страховки від різних страхових компаній, вибираєш оптимальний варіант для себе, заповнюєш зовсім трохи даних, оплачуєш картою. Та й все, страховка летить на твій імейл. Та то ще легше, ніж новорічні подарунки вибирати.
А якщо введеш промокод Горобина десять, то отримаєш десятивідсоткову знижку на будь-яку страховку на сайті Hotline Finance. Залиште посилання в закріпленому коментарі, хай люди собі трошки гроші зекономлять.
Ми вирішили прогулятись з нашим героєм до місця його роботи, аби зрозуміти, як йому вдається жити у своїй медовій бульбашці, де на фоні грає пісня «Смажений кабанчик» і не помічати реального світу навкруги. Ми мило спілкувалися з Арсенієм, як тут сталася дивна ситуація. Чоловік з партійною символікою регіонів почав чіплятись до нас, нав'язуючи свою ідеологію.
Ей, чуєш ти, помаранчевий? Твій президент ніхто.
Не звертайте на нього уваги, то придурочно кожен день тут стоїть. Біситься через те, що Янукович програв.
Що? Уля, уля, уля-ля, ми за Януковича.
Краще Ющенка нема на світі. Тоже знають навіть діти. Ех, невдячна ти скотина, більше схожий на кретина.
Ми вирішили зупинити цю римовану перепалку і втрутились, аби вияснити, хто цей агресивно налаштований чоловік.
Що, бля?
Зупиніться! Годі, хлопці, варювати! Краще будемо розмовляти! Ви теж переконані, що Ющенко досі президент?
Та ні, та я нормальний, в курсі, що і як. Просто там в партії регіонів щось наплутали по бухгалтерії, проплатили мене ще двадцять років агітувати за цю хуйню. От і ходжу, відпрацьовую.
І як так сталося, що ви погодились?
Та я був молодий, треба було грошей. А тепер ходжу, як то слабе, за цю хуйню агітую. Ще й у Львові. Якщо чесно, перших п'ять років стабільно получав піздюлей. Потім вже якось то трохи призабулось в людей. Я вон, е, щасливий, що Арсенія знайшов, хоч є для кого працювати.
Після того, що відбулось, ми побоювались про безпеку знімальної групи, тому переконали Арсенія звернути зі звичного для нього шляху та піти іншою дорогою. Проте навіть ми не очікували того, що трапилось далі. Арсеній зацепенів, коли побачив. Ми довго не могли достукатись до Арсенія. У безвиході нам довелось терміново телефонувати його дружині.
Е! Ви куди його привели, довбойоби?
Як виявилось, пані Юля в курсі, що Ющенко не президент, і весь цей час обманювала свого чоловіка і нашу знімальну групу.
Він ходить лише одним шляхом. Я спеціально там все налаштувала, зі всіма домовилась, щоб його не шокувати. Там все, до чого він звик. На вулицях роздають стартові пакети від діджус, а на стінах висять плакати, де Аліна Гросу ще дитина. То наш свідомий вибір – залишитись в часі, коли грає Моранді, долар по п'ять і Гордон ще поки ніхто. А ви собі живіть в цій вакханалії. Лиш головне вакцинуйтесь.
Ось така вона сім'я, котра думає, що Віктор Андрійович ще щось вирішує. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар найкраще, на думку нашої команди, завершить фразу «Ющенко знову стане президентом тоді, коли…». Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Побачимось наступної п'ятниці на каналі Горобина.